Вітаю, товариство! Мене звати Георгій Учайкін, а ви на каналі Збройовий лобіст. І сьогодні у прямому етері ми розіграємо сьомий з дванадцяти карабінів Ruger десять двадцять два серед тих членів Української асоціації власників зброї, які сплатили свої членські внески у липні місяці. Давайте, поки всі збираються, повідомте мені, чи чутно, чи не чутно, видно мене, чи не видно, та звідки ви дивитесь цей стрім. Думаю також, що після розіграшу у нас буде трошки часу для відповіді на ваші запитання, тож подумайте над ними вчасно і пишіть їх в коментарях. Ми цінуємо вашу підтримку і буде добре, якщо ті з вас, хто ще не підписався на наш канал, зробили б це просто зараз. Також раджу вам натиснути на дзвоник, щоб обрати всі повідомлення і щоб вчасно дізнаватися про наші нові відео на каналі. Ну, звісно, я також пропоную вам зголошуватись до Української асоціації власників зброї, щоб мати шанс вигравати свою зброю. І у мене для вас є ще одна цікава інформація. Товариство, ми запустили монобазу. Це зручний інструмент для тих, хто хоче підтримати розвиток нашого каналу або виразити вдячність за нашу діяльність. Якщо об'єктивно подивитися на всі українські мас-медіа, цілком очевидно, що тема права громадян на володіння зброєю та збройний самозахист висвітлюється лише в Ютубі, а загальнонаціональні телевізійні канали, знаходячись під певним впливом цензури, не висвітлюють цю тематику або подають інформацію у спотвореному вигляді. Ну, ми насправді тішимося тим, що наш канал доволі впевнено розвивається в цій ніші, взявши на себе насамперед складну освітню та інформаційну функцію. Але YouTube, який в наш час фактично став альтернативним джерелом інформації, це надскладне конкурентне середовище. Відповідно, природним чином зростають вимоги і до авторських колективів кожного каналу, і наш канал не є виключенням. Тому відтепер підтримати діяльність каналу «Збройовий лобіст» стало набагато зручніше і цікавіше. ку ар-код знаходиться на ваших екранах, а посилання в описі до цього відео. Все дуже просто. З вас підписка, а з нас подарунки та розіграші. Ну і це дозволить нам ще активніше розвивати наш канал. Тож заходьте на монобазу, ставайте збройовими лобістами, бо більше збройових лобістів в цій країні немає. Ну добре, давайте тепер поговоримо про наш розіграш карабінів Ruger десять двадцять два. Отже, протягом цього року буде розіграно дванадцять карабінів. Ну, ми дійсно прагнемо зробити ваше членство в Українській асоціації власників зброї не лише способом підтримки нашої спільної боротьби громадян за володіння зброєю та збройний самозахист, але й справді корисним для кожного члена асоціації, щоб ви не тільки користувалися знижками у наших магазинах-партнерах, але й мали ще унікальну без перебільшення можливість вигравати зброю. Тепер про сам карабін.
Ruger десять двадцять два – це карабін з історією. Це самозарядна гвинтівка, розроблена американською компанією Sturm Ruger Company в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. І з того часу було виготовлено понад сім мільйонів одиниць цієї моделі, що зробило її фактично однією з найпопулярніших в своєму класі. Вона відома своєю надійністю, точністю, ну і всіх тішить ціна на набої калібру двадцять два ел ер, що робить стрільбу з нею більш доступною і дозволяє більше тренуватися. Основні характеристики: калібр двадцять два Long Rifle, самозарядний механізм з вільним затвором. Магазин стандартний, роторний на десять набоїв, але також доступні на п'ятнадцять і двадцять п'ять. Вага карабіна близько два і три кілограма, довжина ствола чотириста сімдесят міліметрів. І завдяки великій кількості сторонніх компонентів існує можливість будь-якої модернізації. Таким чином, карабін Ruger десять двадцять два вже фактично понад шістдесят років не втрачає своєї актуальності і залишається культовою гвинтівкою серед стрільців за свої, серед стрільців завдяки своїй універсальності, надійності та широким можливостям для налаштування під індивідуальні потреби. Тепер давайте ще раз переглянемо умови розіграшу. Я попрошу їх вивести на екран. А, умови розіграшу, значить, у розіграшу бра-, братимуть участь члени УАВЗ, які протягом календарного місяця, що передує дню розіграшу, виконують одну з наступних умов. Відновлять або продовжать своє членство в Українській асоціації власників зброї, або стануть членом в асоціації в будь-якому пакеті членства, ну або ж перейдуть в дорожчий пакет членства. Визначення переможця здійснюється за допомогою сервісу Random точка org наступним чином. Члени асоціації, які відновили, продовжили або набули членство в асоціації в пакеті Silver, матимуть один запис в базі учасників розіграшу. Ті, які м, відновили або продовжили, або набули членство в пакеті Gold один рік, матимуть вже дв-, два записи в базі учасників розіграшу. Ті, хто відновили, продовжили або матимуть пакет Gold два роки, матимуть відповідно чотири записи у базі учасників. І члени, які відновили, продовжили або набули пакет Gold три роки, матимуть п'ять записів в базі. А члени асоціації, які відновили, продовжили або набули членство в пакеті Gold п'ять років, матимуть вже вісім записів в базі учасників розіграшу. Ну і звісно, що члени асоціації, які мають пакет Platinum, матимуть дванадцять записів в базі учасників розіграшу. Розіграші відбу-, відбуваються двадцятого числа кожного місяця. Таким чином, двадцятого числа ми будемо розігрувати один карабін серед членів асоціації, які сплатять членські внески у попередньому місяці. Ну, от, наприклад, сьогодні двадцяте серпня, і ми будемо розігрувати вже сьомий з дванадцяти карабінів серед тих, хто сплатив членські внески у липні.
Відповідно, двадцятого вересня ми розіграємо восьмий карабін серед тих, хто сплатить внески у серпні і так протягом року. Ну і, звісно, останній дванадцятий карабін ми розіграємо двадцятого січня двадцять шостого року серед тих, хто сплатить внески у грудні двадцять п'ятого року. Для тих, хто тільки зараз до нас приєднався, якщо маєте питання до мене особисто, пишіть в коменти. Найбільш цікаві обов'язково будуть виведені на екран, і я спробую на них відповісти. Давайте розпочнемо наш розіграш. Я попрошу режисера показати, як це відбувається. Отже, завантажена база, і я попрошу зараз натиснути на кнопку Randomize, щоб ми побачили. О, бачите, Randomize. Все, ми маємо переможця. Значить, переможець у нас е, член асоціації з посвідченням чотирнадцять слеш нуль вісім два нуль два. Е, давайте прибирати це все. Залиште мене, щоб я поспілкувався трошки з нашими глядачами. Значить, е, ну, я очікую на телефон переможця, щоб спробувати привітати його в прямому етері, але одночасно хочу нагадати ще про ваші питання, на які спробую відповісти. Пишіть їх в коментарях. Ну, і, звісно, нагадаю вам про монобазу. Там ми розігруємо футболки і все дуже просто, традиційно, як я вже повідомив вам, з вас підписка, а з нас призи і розіграші. І вже, я, якщо не помиляюсь, першого вересня ми розіграємо чергову футболку серед тих, хто є нашими підписниками. Тож заходьте на монобазу, ставайте збройовими лобістами, бо інших лобістів, як я казав вам раніше, просто немає. Я розумію, не всі виграють зброю, але всі можуть спробувати долю і, принаймні, користуватися нашими знижками у магазинах-партнерах. Ну, так воно трапляється. Я, наприклад, ніколи не можу брати участь в цих розіграшах за своєю посадою. Нагадаю вам, що наступний розіграш відбудеться е, двадцятого вересня серед тих, хто буде сплачувати внески протягом цього місяця. Так, ще немає у нас інформації про нашого переможця. Я її чекаю і намагаюся якимось чином заповнити цю абсолютно природню паузу. Ну, треба ж спробувати подзвонити людині, бо інакше як він дізнається, якщо не ми з вами. Цікаво спостерігати за реакцією людей, коли вони дізнаються, що виграли якийсь приз. Ну, от чесно, хто як реагує. Подивимося, яка реакція буде сьогодні. Сподіваюся, що ми знайдемо переможця, зможемо йому дозвонитися. Так, ми вже маємо ім'я цієї шляхетної людини. Це Денис Ростиславович в пакеті Gold один рік, місце Жидачів Львівської області. Зараз ми спробуємо набрати його.
Секундочку, Денис, все правильно, Денис, щоб тільки ж не переплутати.
Алло?
Пане Денисе, добрий вечір.
Добрий.
Вас турбує Георгій Учайкін з Української асоціації власників зброї.
О, так, слухаю. Доброго вечора.
Та, пане Денисе, я дзвоню вам не випадково. Ми зараз з вами в прямому етері на каналі «Збройовий лобіст». Я хочу привітати вас від свого імені, від імені всіх членів асоціації і від імені глядачів, що ви виграли карабін Ruger десять двадцять два. Ось так от трапилося.
О, та ну, говори ви, не, це, не, не розігруєте мене.
Ну, ну, а який сенс? Ну, який сенс? Я ж не випадково знаю ваш телефон, знаю, як вас звати, знаю, де ви мешкаєте, вже сказав про це в прямому етері. Ну, нормально, люди виграють. <laughs> Зазвичай так, як обіцяємо, так все і трапляється. Так що ще раз вас вітаю.
О, я безмежно щасливий і радий.
З-
О, супер, у мене якраз зараз перереєстрація зброї.
Супер, супер.
О, ха-ха.
Завтра менеджери зв'яжуться з вами, щоб узгодити всю логістику, там перелік документів, і я вас ще раз вітаю. Так що можете відсвяткувати.
Е, дуже дякую. Дуже дякую, Георгій. Завжди знав, що нас є багато і ми сила.
Так, згоден з вами.
І все, що ми робимо, ну, це супер.
Все на користь нам і нашій країні. Добре, друже, ще раз вітаю вас.
Так, так, так.
Гарного вечора і тихої ночі.
Щиро вдячний, щиро вдячний навзаєм.
Так, так, до побачення, до побачення.
Дякую. До побачення.
До побачення. Добре, що дозвонилися, друзі. Чому? Тому що було у нас кілька випадків, коли не могли дозвонитися і потім вже розшукували. Але не було такого ефекту, коли вітаєш людину в прямому етері, завжди трошки, скажімо, веселіше. А скажіть, будь ласка, чи є питання якісь до мене? Давайте почекаємо. Я не бачу, що щось знайшлося. Хоча у нас проходить така кількість прямих етерів, що питання мені можуть поставити на будь-якому. Добре, давайте тоді ще раз нагадаю вам, що вже двадцятого вересня відбудеться розіграш восьмого карабіна Ruger десять двадцять два серед тих членів Української асоціації власників зброї, які сплатять членські внески у серпні. Тобто от зараз у вас у всіх є не нульовий шанс стати власником карабіну Ruger десять двадцять два. Ну і в принципі, друзі, в мене на сьогодні все, і залишилось лише традиційно додати: товариство, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей.
Поширюйте це відео, підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗІ. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і, звісно, пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.